Той же Остап Вишня, це ж класик української літератури. І знову мало хто знає, що він був у Чистякова Торез, що він був у Костянтинівці, що він написав гуморески про шахтарів Димитрового, сьогодні Мирнограда, гуморески. В Костянтинівці там директор заводу такий, який, вибачте, лайливими словами цегельного заводу поводився з робітниками, вони розбігалися, і він прийшов і почув це від робітників і написав гумореску на цього директора заводу і пропісочив його в журналі «Перець» з цією гуморескою. Навіть про команду «Шахтар», яка там програла і виходила з вищої ліги, вискакувала, у нього є гумореска про команду Донецьку «Шахтар». Так що зв'язки Остапа Вишні, наприклад, тут з Донеччиною дуже-дуже великі, але, знову говорю, багато хто не знає, навіть вчителів не знають про ці факти. Микола Хвильовий – це людина маловідома була, довго замовчувана, але перебування його ось в Дружківці, в тому числі Олесь Гончар, який в роки війни був поранений і знаходився в госпіталі в Дружківці. Це теж маловідомі факти.